Всім привіт! Мене звати Тетяна Добель, я засновниця Sunflower Ukrainian Hub в Каунті Вексфорд, Ірландія. Сьогодні до нас приїхав в гості дуже гарна людина В'ячеслав Степашко, позивний Кукумбер, сорок шоста аеромобільна бригада.
Дякую. Четвертий батальйон, окремий розвідвзвод, головний сержант.
Так.
Я сюди приїхав не просто так, ну, взагалі-то я в відпустці зараз. В офіційній від-, щорічній відпустці. Але сижу я тут не просто так. Буквально поза-позавчора, перед тим, як сюди я виїжджав, мені позвонив комбат і сказав: попроси, будь ласка, своїх дівчаток, мається на увазі ваш волонтер, нехай нам треба пікап. А чому? Ну, тому що русня розбила останній, останній пікап п'ятий за два місяці, за два місяці п'ятий пікап, і наш зараз наш взвод Б П Л А залишився без техніки. Так, я приїхав і сижу тут зараз. В надії на те, що зараз ми знімемо щось, хтось це побачить і нам надонатять на пікап. Можливо, я привезу з собою пікап додому. Так, Таня.
Я би хотіла запитатися, яка зараз ситуація на фронті? Що там відбувається?
Складна ситуація. Люди не розуміють. Ну, вони думають, що якщо військовий, то він може сказати, яка ситуація на фронті. Я можу сказати тільки за нашу от кілометрову зону, нашу відповідальність нашого батальйону. Складно, дуже складно. Не вистачає, не вистачає техніки. Наш підрозділ е, взаємодіє з нашими БПЛАшниками. І я знаю трохи ситуацію, яка там відбувається. Одна точка живе максимум тиждень, і їх розбивають. Постійно розбивають, розбивають точку, а це кабелі, це виносні антени, це старлінки, це генератори. Ситуація на фронті. Чудовий додаток є Deep State, якщо комусь цікаво. Я знаю про ситуацію на фронті. Ми відповідаємо конкретно за це кілометр. Наша зона відповідальності нашого батальйону. Якщо комусь щось цікаво більше, будь ласка, заходьте на Deep State, дивіться. І ви побачите, яка ситуація на фронті відбувається.
Як почалася твоя, як почалася твоя служба військова? Як розпочалася? Ранок двадцять четвертий.
Я два, рано двадцять четвертого я був у Львові, в Брюховичах. Вітання моїм друзям. одинадцята ранку, двадцять четвертого, виїжджав в магазин, бачу, а там черги кілометрові. У Львові, в Брюховичах. Люди закупають там цукор, сіль, крупи. І, і тоді, коли, і, а там не було в мене зв'язку, і посипались ці е, телефонні дзвінки, і я узнав, що почалась війна.
Повідомлення.
І цей, буквально вивіз своїх дітей в Німеччину, Олешку та Віточку.
І ще чекав десь більше місяця, поки їхні матері, мої колишні дружини, виїдуть теж зможуть. Вони були на окупованій території в Херсонщині. Вони виїхали, я їх попрощався з ними, вони на Краковці, вони виїхали, зустрілися зі своїми дітьми, і все, тоді я вже для себе вирішив, ну я для себе давно вирішив, що я виконав цей свій обов'язок перед сім'єю, а тепер маю виконувати перед е, своєю країною, не державою, країною.
Нічого. Україні.
Так, я поїхав до батьків, там десь тиждень побув з ними, пішов, обійшов три воєнкомата, вистоював такі черги, капець. Нарешті. Мене, ну, все було зайнято. Тобто, мені сказали, підеш в Д Ш, підеш в Д, пропонували програму війська, я сказав, ні, я не хочу, я хочу воювати, а не стояти десь в Краковці на блокпосту. Е, це, нас поліція теж відмовився, а потім, потім мені сказали, підеш в Д Ш В. А я кажу, а що це? Вони кажуть, ну це десантно-штурмовик. Я почув десант, да, піду. Хоча сам не знав, що це таке. І отак от і пішов. Я вистояв чергу, не одну, в трьох військкоматах. В Києво-Святошинському районі нарешті мені сказали, що ми тобі подзвонимо. І все, я поїхав. Я пройшов, почав з Херсонщини, дійшов до Дніпра. Потім було Бахмут, Соледар, Запоріжжя. Зараз знову Донбас.
Угу.
Конкретно Курахово. А, до речі, я забувся. У нас дуже класний комбат, Моноліт, респект. Пікап привеземо. Якщо не сам на ньому прийду, то він прийде за мною трохи пізніше.
Да, ми, так.
А може два.
Ні, ми, ні, ми ж з тобою розмовляли, що ми рахували, в даний момент потрібно як мінімум три автомобілі. Це уже на зараз.
Як мінімум. Уже на зараз у них за два місяці згоріло п'ять пікапів.
Уже на вчора. П'ять.
Зараз вони оце їздять, вони і е, просять інші підрозділи, роти. Це, ну, Б П Л А це окремий підрозділ. Вони просять, вже у нас є три роти, вони просять у роту, вони просять у інших там, інших підрозділів, вони просять пікапи, їм ці пікапи дають. Хлопці, тим самим вони занижують боєздатність своїх підрозділів, розумієш? Так що я всім дякую за кожен донат.
Вам дуже дякую. І вам.
Ми нічого такого не зробили.
Та ні, ви багато що зробили. І ще ви дізнаєтесь, друзі, що вони зробили всі. Мене вже чекає, я зараз буду повертатися з відпустки. В Чернівцях чекає ще одна машина. Sunflower Ukrainian Hub. Її купив, перевіз, а мені залишилось тільки забрати. І що, що, що мені подобається, що Альона, що Sunflower Ukrainian Hub, вони мене просто поставили перед фактом. Я не просив у них машину. Вони просто мені дзвонять і кажуть: Славік, так і так, там тебе чекає машина. Оце класно.
Е, крім автомобілів, що ще вам потрібно? Ну, крім автомобілів.
Крім автомобіля, я сказав за пікап, що ми чекаємо, так що кидайте, люди.
Дрони, РЕБ.
РЕБ дуже важливо. Дуже важливо РЕБ. Я вже розповідав, що мене, да? Наздогнав мене еф пі вішка раз два. Три місяці тому. Я до сих пір на це вухо не чую. РЕБ дуже важливо. У мене є РЕБ, він стоїть, але він прикриває один діапазон середній. вісімсот п'ятдесят дев'ятсот. Це нічого, тому що вони все, вони постійно розвиваються, вони все понижають, понижають, понижають діапазони. Якщо повністю якби закритися і від еф пі вішок, і від мавіків, там вже, ну, чотириста п'ятдесят, здається, от чотириста п'ятдесят, тисяча двісті мегагерц. Але це коштує близько трьохсот тисяч гривень. двісті п'ятдесят тисяч десь там можна. Ну, де там дешевше, де дорожче. Якщо ви готові платити такі гроші, то у нас буде багато живих хлопців, козаків наших. Ну, це дорого. І, і коли ми з тобою розмовляли, ти пам'ятаєш, ми збирали на РЕБ.
Так, так. Ми ці кошти перенаправили на автомобіль, так.
У нас були кошти, так, і ми їх перенаправили на автомобіль, тому що я можу, у нас є подавлення, ми його включаємо подавлення, що... Ну, автомобілі. Автомобілі, потім РЕБ уже. Ми можемо їздити і без РЕБу на свій страх і ризик.
Ну, цей страх і ризик – це ваше життя.
Це наше життя, так. Але, ну, це все впирається в кошти.
Ну,
Що, ти питаєш, що найважливіше?
найважливіше – це автомобілі.
Це автомобілі, тому що автомобілі. Це найважливіше. Потім, без ребу ми можемо ганяти, ну, недовго. Нам ще потрібно, що? Донати на,
Обладнання, кабеля.
на обладнання для наших, для наших пілотів, тому що вони ведуть стрім двадцять чотири на сім. Вони, хто зараз воює, воюють еф вішники і бомбери. Це наші хлопці. І все, їхні точки постійно розбивають. Якщо хлопці живі, це ок, але вони розбивають кабелі, виносні антени, старлінки, е, генератори. От зараз мій близький друг, наш пілот Пумба, вітання тобі, Андрійко.
Він зараз тяжк, трьохсотий, я його саме возив, він був тяжкий, в нього був гемопневмоторакс. Ми його коли довозили, він вже хрипів. Зараз він, там, в нього куча осколки залишилися печінки. Якщо можна сюди кудись привезти його на реабілітацію, це було б просто прекрасно, тому що в нього і так буде реабілітація. Його зараз йому там платять і, і, ну, там, і там два місяці йому дають на відновлення. Але якщо є можливість сюди привезти на відновлення.
Ми про це розмовляли сьогодні.
Ми розмовляли про це, тому я і завів розмову.
Так, ми про це розмовляли. Ми надали е, список, які потрібно документи, і яка лікарня в Ірландії приймає на реабілітацію військових е, з України.
Так, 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 так.
Е, ми запускаємо цей процес.
Запускаємо цей процес.
Надіємося, що все буде.
Моноліт підтримає, тому що Пумба це супер, суперовий. І він повернеться, він скаже, все, та ні, звісно, я повернуся. Зараз тільки відновлюся.
За донати, за допомогу.
За донати, за допомогу. Мені прям неприємно це все робити. Тому що я себе відчуваю якоюсь попрошайкою якоюсь. Хоча воно таке, по суті, воно таке є. Я зараз мав би десь відпочивати собі, там, пити віскі або ще щось, Гіннес пити. А я сижу тут перед цими софітами. Заради чого? Щоб нам накидали на пікап. Мені це приємно? Ні. Воно мені надо?
Треба.
Так, воно мені надо. Тому що це рятує, знаєш, ну, життя людей, яких я конкретно яких я знаю.
Потрібно.
Ну, це мої люди, я їх знаю.
Я розумію, це таке риторичне питання. Наскільки часу вистачає одного пікапа?
Е, немає конкретної статистики, але я знаю, що в підрозділ Б П Л А нашого батальйону за два місяці мінус п'ять пікапів. Отак от.
Тому що коли ми, я спілкуюся, наша організація спілкується з іншими військовими, така відповідь: інколи один день, інколи і два-три місяці.
Так, вона буває по-різному. Е, тому що різні підрозділи, вони виконують різні задачі бойові.
Бойові.
Наші пікапи, про які, про які зараз <clears throat> йде мова, вони виїжджають не раз там в тиждень, а два, два-три рази на день, ну, по сірому. Вони ганяють постійно. По сірому військові зрозуміють, про що йде мова. Вони виїжджають по сірому, і все, а там їх вже чекають бомбери. І вони їх просто закидають. І от і я конкретно свого підрозділу передав їм.
всю свою техніку, і все, її вже немає.
Давайте ми ще згадаємо про кримських татар Одещини.
О, кримські татари Одещини. Вам окрема подяка. Дякуємо кримським татарам Одещини. Вони не просто там щось там якісь, щось плетуть. Я їм відсилаю фото або відео з наших мавіків. Вони, це їхні запити. Саша мені каже, мені треба, щоб я знала, як вас зверху бачать. І ми відсилаємо ну, відео, як нас бачить Мавік. І вони, це для того, щоб вони підбирали колір тканини. Це я про те, що наскільки вони до цього серйозно ставляться. Не просто так намотали що то, ні. І для кожного сезону. Зараз вони для осені роблять, потім буде для зими. І для кожного сезону вони просять, щоб я їм дав відео з Мавіка, щоб вони розуміли, який, який їм колір тканини підбирати. Дякую. Добре, хочу подякувати Тетяні, яка нам допомагає вже дуже давно, постійно. І навіть нам не треба просити про цю допомогу. Ось від нашого, від нашої бригади. Я привіз сюди цю прекрасну країну Ірландію. Перепрошую, що без рамочки не було коли купити. Це грамота подяка
Дякую за подяку, але це не тільки моя подяка, не тільки це подяка всьому Sunflower Ukrainian Hub та всім жителям, українським жителям спільноті, яка проживає в Каунті Вексфорд.
всій українській спільноті. Та
Люди, ви молодці. Дякую.
приєднуюсь.